Мої вітання всім, хто стежить за подіями в місті та районі разом із оглядом новин. Останні дні були насиченими. Про головні новини на початку випуску. З офіційним візитом на Переяславщині побував перший заступник голови Київоблдержадміністрації Лев Парцхаладзе. З якою метою приїздив?
Мы сейчас проговорили, я готов вынести на уровень администрации президента.
Переяславщина у вогні. Разом із сухою травою та листям горять і будинки.
І горять будинки ні в чому не повинних жителів Переяславщини.
Днями вітання з нагоди свого професійного свята приймали комунальники.
З вечора до рання, чиста іскринка нашого кохання, тут текла ріка.
Цієї середи, одинадцятого березня, в приміщенні ер де а перший заступник голови Київської облдержадміністрації Лев Парцхаладзе провів виїзний прийом громадян. Принагідно низку важливих питань обговорив посадовець того дня спільно з представниками міської та районної влади, керівниками установ і служб Переяславщини. На які, власне, теми дискутували, дивіться в першому сюжеті випуску. Під час зустрічі з посадовцями нашого міста і району перший заступник голови Київської облдержадміністрації Лев Парцхаладзе акцентував увагу на проблемах, що потребують нагального вирішення. І на позитивну тенденцію в цій справі може впливати не тільки державне керівництво, а й влада на місцях. Зокрема, боротьбу з корупцією слід розпочати, як то кажуть, із низів. Сьогодні, зазначає Лев Парцхаладзе, тема хабарництва чи не найгостріша для України.
Я готов координировать, помогать всем как необходимо, как можно. Потому что, еще раз говорю, население очень обеспокоено, то, что революция произошла, то если мы не наведем порядок, нас также вынесут точно так же. Ну, война войной, понятно, что это задача номер один, но я еще говорю, вторая война, вот это вот борьба с коррупцией. Поэтому просил бы обратить на это огромное внимание.
Начальник Переяслав-Хмельницької О Д П І Олександр Назарчук переконаний, уникнути корумпованості, хоч і не відразу, але можна. Проблема ж у тому, що наші держслужбовці, прокурори, податківці, міліціянти, лікарі тощо отримують мізерні заробітні плати. От і не відмовляється дехто з них від додаткових надходжень зі сторони.
Средняя зарплата у меня инспектора тысяча восемьсот двадцать гривен. В этом месяце, в феврале я заплатил, чтобы вы понимали. Лев Иванович, вы же понимаете, вы человек из бизнеса, извините за откровение. За тысячу восемьсот гривен сколько он работает бизнесмен? Чтобы даже не вредил.
То есть я к тому, я вас очень прошу, пожалуйста, доводите эту информацию. Я вижу механизм поднятия зарплаты силовикам. Я вижу механизм поднятия зарплаты милиционерам, вижу прокурорским сотрудникам тоже.
Лев Парцхаладзе погоджується з тим, що сфера оплати праці державним службовцям потребує корективів.
Мы сейчас проговорили, я готов вынести на уровень администрации президента и обсуждать, и плюс публично там собрать максимально э, депутатский корпус.
Обговорили цього дня сторони й проблему нелегальних перевезень, яка вже кілька років так і залишається невирішеною безпосередньо в нашому місті.
И я буду курировать, э, координировать деятельность перевозчиков. Поэтому, ну, у нас там организационно было, просто куратор был чуть-чуть слабенький, не принимал решения, надо достаточно жестко выстроить взаимодействие. Я уже и э, вашим руководством общался, и мы вот вместе объединимся, и надо будет тут серьезно э, по поводу перевозчиков, там нелегалов, тут, и, и там вопрос сейчас тарифов тоже большая проблема.
Довів до відома присутніх Лев Парцхаладзе й питання реорганізації, якої потребує освіта на селі.
В районе э, мы сейчас будем серьезно э, пересматривать политику образования в составе того, что у нас по многих школах, особенно там в селах, небольших населенных пунктах, учителей больше, чем учеников. То есть надо будет этот вопрос пересмотреть, но нам нельзя делать это по-тупому, брать, сокращать и выгонять. Надо правильную пропаганду, тот бюджет, который мы сэкономим на содержание, надо предложить людям, что мы потратим на то, на то. Но мы эту политику глобально сейчас разработаем на уровне области, потом проведем такие ознакомительные семинары, образовательные, как это правильно выстраивать пропаганду.
Варто зазначити, що під час наради представники міської та районної влади окреслили гостеві немало проблемних питань та висловили власні пропозиції на шляху до їх вирішення. Лев Парцхаладзе своєю чергою пообіцяв їх опрацювати. Слід сказати, тиждень видався насичений візитами офіційних осіб. Так учора, тринадцятого березня, на Переяславщину приїздив іще один посадовець. Виїзну робочу нараду з правоохоронцями нашого міста і району в залі засідань ер де а провів начальник ге у ем ве ес України в Київській області підполковник міліції Вадим Троян. Про теми, які розглядалися, ми розповімо в черговому випуску новин. Стартував весняний двомісячник благоустрою. Жителі міста наводять лад біля будинків, проводять прибирання своїх земельних ділянок тощо. Чепуряться й вулиці Переяслава, зокрема розпочаті роботи з реконструкції привокзальної площі.
Роботи з облаштування перехрестя на вокзалі, а саме міні-розв'язки в місті, відомої як Трикутник, дорожники розпочали із самого ранку дванадцятого березня. Обабіч дороги в цій частині привокзальної площі встановлюються нові бордюри, проводиться облагородження й самого трикутника. У міськраді нам повідомили, що ці роботи проводяться не за рахунок бюджету, а за кошти інвестора, а саме власника нещодавно встановленої тут тимчасової споруди. Від п'ятниці, щоправда, ремонтний процес призупинений у зв'язку з погіршенням погодних умов. А от що планується найближчим часом та яким, власне, має бути остаточний вигляд реконструйованої в майбутньому привокзальної площі, ми розкажемо в одній із наступних програм огляду новин. Не можна не зазначити про початок іще одного приємного для ока переяславців процесу. Мова йде про ліквідацію засміченого попелища, яке кілька років поспіль красується прямісінько в центрі Переяслава. Один із співвласників цієї земельної ділянки взявся наводити тут лад. Від коментарів на камеру він відмовився. Стосовно ж того, що тут буде в подальшому, зазначив. Купи сміття, обрізані гілки та попелища хати більше не псуватимуть вражень про середмістя. Під що ж використати ділянку, її господар ще не визначився. Продовжуємо випуск. шостого березня до міськвідділу міліції надійшло тривожне повідомлення від чергового Переяслав-Хмельницької частини Державної служби надзвичайних ситуацій. У річці Трубіж поблизу Це Пе Те О житель нашого міста виявив тіло чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що померлим є переяславець тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. При зовнішньому огляді, як зазначили нам правоохоронці, ознак насильницької смерті чоловіка виявлено не було. Для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті тіло померлого направлено до Центральної районної лікарні. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій б'ють на сполох. Громаді не слід забувати про елементарні правила протипожежної безпеки. Ігри з вогнем призводять до неабиякої біди. Лише за останні дні місцевим надзвичайникам на порятунок жителів міста і району довелося виїздити близько двадцяти разів. Навесні наводити лад на прибудинкових територіях чи городах береться кожен із нас. Під час благоустрою в нагоді стають і сокири, і пилки, і граблі. Багато хто до боротьби з обрізаними гілками, опалим листям та сухою травою залучає і сірники. От тільки про правила протипожежної безпеки пам'ятають, на жаль, не всі. Наслідки ж такого недбальства – виникнення пожежі. Починаючи з дев'ятого березня, саме через людську необережність будні переяславських надзвичайників спокійними точно не назвеш. Лише в понеділок довелося ліквідовувати дев'ять пожеж, розповідає начальник районного сектору Де Ес Ен Ес Микола Мостовий.
На восьме березня, на свято всіх жінок, у нас було все тихо, спокійно.
Але дев'ятого числа видався понеділок у нас занадто тяжкий день. За добу виникло дев'ять пожеж різнобічного характеру. Це були і загорання і трав'яних настилів, і в лісових масивах. Діти постійно пустують з вогнем, а також, скажімо так, піромани, які не можуть без того пройти мимо, щоб не підпалити цю суху траву. І як результат, дев'ятого числа виникло чотири лісових пожежі на території Переяслав-Хмельницького лісгоспу.
Постраждали від полум'я цього понеділка не лише поля та ліси, а й житлові будинки.
Згоріло два житлових будинки, зокрема один дачний, один житловий та дві господарські будівлі. Сусіди, як завжди, перше сонце, вийшли з граблями на двір, прибирали там прибудинкову територію, але будемо казати, щоб менше докладати зусиль, за допомогою червоного півня вирішують всі проблеми. Незважаючи на те, що вітряна погода, підпалили, головне, що вітер не в їхню сторону, не, вогонь іде не до їхнього будинку, свою справу зробили і пішли далі займатися своїми хатніми проблемами. І як результат, вогонь набуває сили, широкого розповсюдження і горять будинки ні в чому не повинних жителів Переяславщини.
У вівторок без виїздів на гасіння пожеж також не обійшлося. Причина загорань така ж – люди просто випалювали траву.
десятого числа у нас виникло три пожежі, це село Велика Каратуль, Хоцькі та Стовп'яги. Також вогнем було пошкоджено три господарські будівлі. Знову ж таки, по вині самих власників. Пізно ввечері теж стався доволі таки неприємний випадок. Поруч біля заправки Б Р С М на виїзді з Переяслава, де знаходиться старий будемсад, але він розпайований, він знаходиться у власності наших громадян, але школярі здійснили навмисний підпал сухої трави, здійнялося доволі таки велике полум'я, яке створило загрозу автозаправній станції Б Р С М, ну, що знаходиться поруч із постом ДАІ. Увечері також хлопці здійснювали, пожежний автомобіль здійснював чергування поруч із заправкою, а решта караулу проводила гасіння ляпухами поміж дерев.
Середа, каже Микола Мостовий, як ніби перейняла естафету. День видався також гарячим.
Село Вінниці та село Лецьке. Також пошкоджено чужий житловий будинок. Бабуся вийшла на вулицю з грабельками, там, будемо казати, в себе на городі поприбирала.
Підпалила суху траву, підпалила опале листя, в результаті згоріла чужа, е, чужа хата. По даному випадку міліція проводить розслідування і, я думаю, вони приймуть відповідне рішення.
дванадцятого березня в районі проводилися гасіння трав'яного настилу обабіч Золотоніського шосе, а також у селі Козлові.
На ліквідацію даних пожеж залучено було три автомобілі Переяслав-Хмельницького лісгоспу та один автомобіль Переяславської районної пожежної частини. Активну участь також в гасінні пожеж нам надають місцева пожежна команда, це село Жовтневе, яке обслуговує три села, а також С П ТОВ «Нібулон».
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій такою статистикою виникнення загорань занепокоєні, тож просять жителів Переяславщини уважніше ставитися до безпеки власної та оточуючих. Із вогнем жарти погані. Продовжуємо тему надзвичайних ситуацій. Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту міста та з метою навчання дітей поведінки у разі виникнення надзвичайної ситуації, дванадцятого березня у місцевому інтернаті проведено День цивільного захисту та навчальну евакуацію. Детальніше дивіться у сюжеті Галини Калин.
О десятій тридцять пролунало два шкільні дзвінки, які сповістили про початок евакуації. Першими з приміщення закладу вийшли найменші учні, за ними старші школярі разом із педагогами. Усі вони за декілька хвилин вишикувалися на подвір'ї перед навчальним закладом. Як розповідає директор інтернату Василь Козій, попередньо з учасниками навчально-виховного процесу, педагогами було відпрацьовано питання екстреної евакуації. Тож проведена навчальна евакуація показала узгодженість дій керівного складу школи, педагогічних працівників та учнів, а також їх готовність до проведення таких заходів.
Ми провели вже своє планове навчання по тому, як укриватися в наше укриття. Бо в гуртожитку у нас є спеціально приготовлені для цього місця. Ми подивилися, скільки може поміститися людей в разі необхідності, тому що це саме необхідне зараз в разі виникнення небезпеки в різних непередбачених ситуаціях.
Провідний інспектор Переяслав-Хмельницької державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Бутенко звернув увагу учнів на те, як правильно поводитися у разі виявлення підозрілого предмета, а також розповів про види вибухонебезпечних пристроїв, яким чином вони діють та які наслідки можуть бути при необережному поводженні з ними.
Ви всі знаєте, що зараз у нас проходять в Донецькій та Луганській області бойові дії. Дуже багато снарядів і боєприпасів вивозиться на територію, ну, мирну, скажімо так. Дуже багато випадків, коли діти підриваються на снарядах. Тому що коли снаряд випущений із якоїсь установки, він уже на бойовому взводі. Якщо він не зірвався, він в будь-яку хвилину може зірватися.
На завершення усі присутні зібралися в актовому залі. До їхньої уваги рятувальник представив відеофільм «Вибухонебезпечні знахідки».
І до інших тем. Цієї неділі своє професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Тож в Україні з цієї нагоди відбулося немало урочистостей. Не став винятком і Переяслав. Місцевих комунальників із професійним святом привітали в стінах міської ради. Тему продовжує Тетяна Панченко.
День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення в Україні відзначається в третю неділю березня, що було постановлено ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тодішнім президентом Леонідом Кравчуком. Це професійне свято усіх, хто працює у сфері Ж К Г і виконує вкрай необхідну роботу, забезпечує життєдіяльність населених пунктів і надає різні послуги, трудиться над тим, щоб жителям було комфортно, зручно і безпечно. У нашому місті функціонує три комунальні підприємства, на яких працюють більше чотирьохсот людей. Так, Переяслав-Хмельницька тепломережа нараховує більше ста п'ятдесяти робітників, колективи У К Г – сто шістдесят осіб, а виробниче управління житлово-комунального господарства – сто п'ять працівників. Комунальна сфера об'єднує людей різноманітних професій. Це монтажники, електрозварники, оператори, двірники, механіки, слюсарі, електромонтери, бухгалтери, юристи, лаборанти та інші. Усі вони є представниками однієї з найважливіших сфер у місті, вважає очільник Переяслава Тарас Костін.
Хочу від імені всієї громади нашого славного міста Переяслав вас привітати з цим святом, побажати, що можна вам. Звісно, що мирного неба нам всім, міцного здоров'я, щоб ви були, були завжди в душі оптимістами. От. Ну, а все остальне, щоб в сім'ї сім'ї все було гаразд, щоб дітки росли здоровенькі. Все остальне то вже таке приложиться. Так що ще раз вас з святом.
З нагоди свята за розпорядженням міського голови представників комунальних підприємств Переяслава було нагороджено подяками. На урочистостях відзначили Михайла Богдана, Олександра Сушка, Івана Орешкевича з В У К Г, Ніну Мисюру, Володимира Вакуленка та Олену Погребну з виробничого управління житлово-комунального господарства, а також Юрія Сікору, Олександра Глобу та Галину Сулиму з тепломережі. Поздоровляли комунальників зі святом і місцеві артисти. Концертну програму вів Едуард Петренко, а пісні для присутніх виконували Катя Гігічук, Наталія Олександрова, Микола Гриценко та Павло Рикун, які дарували винуватцям урочистостей радісний та святковий настрій.
А коли кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста іскринка, з вечора до рання, чиста Нашого кохання, тут текла ріка.
На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Наостанок слід додати, сьогодні в районному будинку культури відбулися два благодійних концерти, під час яких збиралися кошти на лікування нашому земляку, тяжко пораненому бійцю АТО Леоніду Хмелькову. Про самі заходи, а також про допомогу, яку спільними зусиллями вдалося організувати, ми розповімо у середу. Такими були новини цього разу. Наступного тижня будуть інші події, за якими стежитимуть і наші кореспонденти. Не забувайте дивитися огляд новин у контакті, а також ділитися інформацією за телефонами, які ви бачите на екрані. Бажаю глядачам усіляких гараздів, весняного настрою та тільки хороших звісток. На все добре і до нових зустрічей на телеканалі «Альта».